Привіт, мене звати Микола Максименко, я є кофаундером і сі ті о стартапу haiqu, і водночас я є директором магістерської програми з менеджменту технологій у бізнес-школі УКУ. Перш за все, це є єдина сертифікована програма з менеджменту технологій рівня ем бі ей. Це не просто набір курсів, такі, які можна пройти десь поза робочий час. Це є повноцінна магістерська програма. Вона фокусована на створенні технологічних лідерів нового покоління. Технологічних лідерів, які розуміють, як комерціалізувати нові технології, як виводити щось з лабораторії на ринок, з одної сторони. З іншої сторони, вони можуть розуміти, як взяти існуючу експоненційну технологію або проривну технологію і створити ґрунтовну трансформацію якогось існуючого старого бізнесу на основі тої технології. Водночас у нас є набір лідерських курсів, менеджерських курсів, які дозволяють побудувати таку, такого лідера, який має такий holistic experience в стратегічному і технологічному менеджменті. Перш за все, ця програма одна з унікальних в світі, яка поєднує е, такий глибокий бізнес-акумен з технологічною складовою. Вона дозволяє студентам зрозуміти такі часто невидимі аспекти розвитку технологій від раннього етапу, наприклад, коли технологія ще є в лабораторії, до того, як вона стає вже повноцінним продуктом. Часто ми цього, ми пропускаємо цей момент. І вона складається з ряду, ряду таких базових дисциплін. З одної сторони, це такий глибокий технологічний менеджмент, менеджмент інновацій. З іншої сторони, це є лідерство і стратегічний менеджмент. І це є дуже важливо, тому що технологія – це не лише про створення нового продукту, це про те, як переконати стейкхолдерів в великих компаніях, як переконати інвесторів, як переконати потім своїх користувачів впровадити цих технологій в своєму бізнесі, в своїх щоденних задачах. Ця програма є в певному сенсі унікальною навіть для України, не тільки для України, а насправді глобально. З однієї сторони, для України це є унікальна можливість студентів співпрацювати з викладачами світового рівня. Тобто у нас є викладачі з топових бізнес-шкіл світових і так само з топових компаній глобальних, які долучаються до того, щоб прочитати ці лекції нашим студентам. І це є можливість долучитись до цього, власне, глобального контексту, так, ніби ви проходите програму десь в Штатах, насправді, чи в Франції, чи в Британії. З іншої сторони, в порівнянні з типовими ем бі ей-програмами, ця, ця програма має такий дуже, дуже сильний фокус саме на технологічних лідерів, технологічних менеджерів, можливо, людей, які колись були інженерами. І в цих людей часто є е, такий певний страх перед бізнес-процесами, і вона побудована таким чином, щоб зменшити ось цю невпевненість в собі і побудувати, власне, таку сильну бізнес-складову для тих людей. Якщо порівняти її з глобальними комп- програмами, які є, наприклад, там в ем ай ті чи в Гарвардській бізнес-школі, то е, тут, е, тут ми фактично даємо всі інструменти, які потрібні для того, щоб побудувати технологічні продукти. І в певному сенсі це одна з кількох, мабуть, унікальних глобальних програм такого типу. Магістерська програма відрізняється від маленького курсу тим, що вона будує глибокі, глибокі навички, і вона трошки більша, ніж розв'язання якоїсь маленької тактичної проблеми, яка у вас є сьогодні. Вона будує вам фактично певний такий стек різних знань і інструментів, які ви можете використовувати в майбутньому і поєднувати між собою стратегічно. Саме для лідерів майбутнього покоління, які тільки, наприклад, отримали лідерську позицію, наприклад, в великій компанії або започаткували свою компанію, це є дуже важливо, тому що у вас з'явиться набір інструментів, які ви зможете використовувати не лише сьогодні чи завтра, а сьогодні, завтра і через п'ять років. Ви зможете повертатися до цих курсів, повертатися до цих знань, вас навчать розв'язувати складні задачі і складні проблеми в різних ситуаціях. Ми працюємо з бізнес-кейсами, коли ви розглядаєте дуже багато різних прикладів інших компаній на різних етапах їхнього розвитку і бачите проблеми, які можуть виникнути в тій чи іншій ситуації, і пов'язані, можливо, з технологічним менеджментом, наприклад, менеджмент ай пі, чи менеджмент продукту, чи менеджмент ар енд ді команди. І ці всі речі, вони не з'являються одночасно, вони з'являються поступово в, в тому чи іншому бізнесі. Я думаю, най-, найбільш типовим прикладом є вихід на певний новий етап розвитку бізнесу. Це може бути або маленький юніт в великій компанії, коли ми хочемо отримати більше ревеню, побудувати більшу команду, або це може бути велика вже компанія, яка вперлася в певну таку скляну стелю і хоче вийти на нові ринки, побудувати нові продукти, нові продуктові оферинги чи сервісні оферинги. Тут часто наші студенти стикаються з труднощами, і це якраз ті кейси, які дуже типово вони вчаться розв'язувати саме в бізнес-школі. І тут важливо сказати, що це не лише про курси, які ці студенти проходять, вони зможуть застосовувати всі ці курси одразу після, після їх проходження. Але це також спілкування з однодумцями і пошук певних таких подібностей в інших бізнесах, е, інших студентів на курсі. І, відповідно, це дозволяє їм краще розуміти глобальну ситуацію, краще розуміти, де вони є, де їхня проблема є в типових проблемах таких бізнесів. І таким чином можна швидше прийти до рішення. З точки зору магістерської програми ми шукаємо студентів, які вже мають певний досвід в лідерстві і управлінні командами або технологічними трансформаціями в бізнесі. Тобто це є люди, які вже досягли певного етапу розвитку кар'єрного, але зараз шукають нових інструментів, шукають натхнення, можливо, для того, щоб вийти на новий етап.
І типово це є або керівники бізнесу, або керівники певних структурних підрозділів в великому бізнесі. Це можуть бути менеджери невеликих або більших команд, це можуть бути продуктові менеджери, які виводили вже продукти меншого калібру на ринок і зараз шукають натхнення і інструментів, щоб, наприклад, вивести продукт на глобальний ринок. Важливо сказати, що це не лише про ай ті, це не лише про якісь діджитальні технології. У нас є приклади студентів, які прийшли до нас, наприклад, з енергетики і думають про впровадження технологій в енергетичному бізнесі, або студенти, які прийшли з біотеху чи з фармакомпаній, з агротеху. Це всі, ці всі галузі, вони мають технології як такий трансформаційний чинник, і, відповідно, ті курси, які вони проходять в, в рамках нашої програми, ті інструменти, ті методології, які вони вчаться, вони зможуть одразу застосовувати на практиці, і це дуже важливо. Сьогодні технології зустрічаються у різних аспектах нашого життя. Це є від біотеху, від фармакомпаній, де ми можемо використовувати штучний інтелект для створення нових ліків або автоматизації певних виробничих процесів, до агротеху. І сьогодні ми бачимо в Україні такий сплеск компаній, які працюють в military tech. Ці всі компанії, ці всі напрямки, вони мають значний рівень технологічного менеджменту, технологічного ай пі-менеджменту, менеджменту різних процесів, пов'язаних з технологіями. Відповідно, у всіх цих напрямках наші курси є дуже важливими. З іншої сторони, по позиціям, які приходять в наші, на нашу програму, це не обов'язково мають бути власники бізнесів. Це мають бути люди, які мають достатній рівень відповідальності в компанії, які можуть, використовуючи наші методології і інструменти, впроваджувати ці зміни. Вони мають мати певний такий кредит довіри в компанії для того, щоб впроваджувати ці зміни, і мають мати певний е, такий buy-in від різних стейкхолдерів компанії. Тобто це можуть бути і продуктові менеджери, це можуть бути sales-менеджери. До нас були люди, які приходили до нас з комунікаційного менеджменту в технологічному бізнесі. І тому це не обов'язково тільки про власників компанії, але це мають бути люди, які мають достатню authority робити зміни. ем ес ті ем – це не лише про ай ті, і це не лише про вже такі типові, типові технологічні напрямки і вертикалі. Це також про нові технології. У нас є ряд курсів, де ми вчимо студентів, як працювати з ар енд ді технологій майбутнього, як, наприклад, працювати з науковими інституціями, як працювати, будувати наукові консорціуми, як отримувати різні так звані non-dilutive гранти в Європі чи в Штатах, чи в інших географіях. Сьогодні в Україні ми бачимо е, зацікавленість так само від е, людей, які займаються наукою і які бачать, як їхні наукові інновації можуть бути впроваджені в реальне життя в майбутньому. І вони шукають, знову ж таки, інструментів і поради, як запакувати певні наукові інновації в майбутні продукти, як вивести їх на ринок, як їх комерціалізувати.
І в нас є ряд курсів, наприклад, як ар енд ді менеджмент, як technology комерціалізація, як е, Innovation Consulting, які дозволяють нам сформувати ось цю візію майбутнього і вивести технології на ринок. Я можу тут назвати свій приклад. Ми займаємось, власне, наукоємним бізнесом, ми створюємо, створюємо продукти на основі глибоких наукових розробок в квантових обчисленнях. І щоразу це є історія того, що в нас є нова, наприклад, наукова стаття, і ми мусимо провести цю наукову статтю спершу до прототипу, далі до першої валідації з клієнтами і далі вже до повноцінного продукту з клієн... з більшою базою клієнтів. І я б хотів бачити, наприклад, більше таких бізнесів в Україні, і це те, що потенційно може дати нам е, наступний виток розвитку. ем ес ті ем, він має кілька таких основних блоків. Це є технологічний блок, це є блок по лідерству, це є блок по sales and marketing, які фактично закривають різні ніші, які потрібні лідеру бізнесу. Для себе, звісно, я дуже люблю свій курс ар енд ді менеджменту, я його дуже всім би рекомендував. І це той курс, який є в певному сенсі унікальний для України. Ми вчимо різні інструменти від, від того, як будувати ар енд ді департамент, до того, як працювати з різними грантами і з партнерами в ар енд ді, і до ай пі менеджменту. Тобто це такий холістичний курс. З іншої сторони, в нас є дуже, дуже такі потужні курси по продуктовому менеджменту. Це, наприклад, Скотт Сельсхорст, він є одним з кращих наших викладачів, який, власне, отримав цю відзнаку від студентів. Це дуже цікавий практичний курс на базі кейсів, на базі воркшопів, дає дуже багато інструментів, які я, наприклад, постійно використовую навіть в своєму стартапі в роботі з клієнтами і в роботі з своєю командою. У нас є дуже потужний курс від Алехандро Данилишина по інноваційному менеджменту. Він розповідає про методологію ten Types of Innovation. Це методологія, яка дозволяє будь-який бізнес, маленький чи великий, розкласти на десять складових і зрозуміти, як, як ми можемо будувати інновації від, від процесів до продуктів, до системи продуктів, до маркетингу і будувати такі competitive стратегії в порівнянні з нашими конкурентами. Я б сказав, що в кожному блоці у нас є кілька таких дуже потужних курсів. Я б сказав, що всі курси, які є в ем ес ті ем, є достатньо потужними для того, щоб е, які будуть дозволяти вам фактично одразу використати ці знання на практиці. З моєї сторони, одним з таких цікавих е, і нетипових курсів е, може бути курс стратегічного маркетингу. Ми всі думаємо про маркетинг як така, такий, такий собі набір дуже тактичних інструментів. Ми будуємо таку лійку продаж, знаходимо лідів, потім конвертуємо цих лідів, будуємо якийсь контент, який приводить нам цих лідів. Курс стратегічного маркетингу, він був в певному сенсі трансформаційний для мене і для моїх колег.
Тим, що він побудував е, таке більш високорівневе бачення, що таке маркетинг, е, як ми поєднуємо маркетинг з ар енд ді, з sales-стратегією, і, і це не обов'язково навіть про ці от всі тактичні інструменти. І це, напевно, було щось зовсім інше, я не бачив такого на інших курсах до того. Більш ніж половина наших викладачів це є гості з інших ем бі ей-програм або запрошені лектори з відомих компаній. І, відповідно, ці, ці люди, вони мають глобальний контекст, який дуже важливий для України сьогодні, з одної сторони. З іншої сторони, експерти, які приходять до нас з індустрії, наприклад, як, які допомагають нам читати курси в ар енд ді менеджменті чи в продуктовому менеджменті, чи, наприклад, в підприємництві. Це, ці люди, вони є практиками, і вони водночас є дуже хорошими лекторами. І це є дуже важливо для когорти студентів, бо вони можуть отримати, я б сказав англійською, це bleeding edge of what's possible. Вони можуть одразу запитати питання, які є актуальними сьогодні, а не були актуальними вчора, як в типових, наприклад, навчальних програмах. Тому саме ці викладачі практики – це є дуже важлива частина нашої, нашої програми. Ми вчимося на кейсах, з одної сторони. Ці кейси можуть бути і достатньо старими, такими собі вічно зеленими, але з іншої сторони нам дуже важливо мати оцей постійний контекст останніх змін в, в технологіях, останніх змін в інструментах і методах, які ми використовуємо. Один з таких прикладів такого курсу є Алекс Шехда. Він є практиком, він працював в великій консалтинг-компанії з багатьма різними бізнесами. І він приніс в нашу програму курс по стратегічному плануванню, саме такому технологічному стратегічному плануванню, який дуже часто відкриває очі нашим студентам з того, як будувати свої продукти, як будувати такі конкурентні стратегії, різні страте-, сценарії розвитку продукту і бачити, як можна потім коригувати ці сценарії в майбутньому. І що цікаво, що Алекс оновлює свою, свій курс фактично кожного року, він приходить з новими слайдами, з новими презентаціями. І це, це дуже важливо, бо він одразу додає останній контекст, який він сам побачив протягом року в роботі зі своїми клієнтами. Навчання на наших курсах воно побудовано на кейсовому методі. Що це означає? Це означає, що ми беремо або українські кейси, або глобальні кейси, наприклад, з Гарвардської бізнес-школи чи INSEAD, І розглядаємо певні компанії на етапі їхнього розвитку. В компанії може бути та чи інша проблема, яку екзекютиви цієї компанії намагаються вирішити. І ми разом з групою для того чи іншого курсу розглядаємо, як би ми, використовуючи наші інструменти, могли би використ-, вирішити цю проблему. Це може бути, наприклад, ми розглядали компанію Merck в фармаіндустрії з точки зору ар енд ді менеджменту, як побудувати ар енд ді, яке постійно є на піку наукових досліджень. І в цьому випадку ми шукали, шукали інструмент, який дозволить побудувати мережу партнерств. Ми розглядали кейс Panasonic в, в тому, як вони е, будували систему взаємодії зі стартапами і, власне, впровадженню останніх інновацій стартапів в, в своєму бізнесу, в своїх продуктах. Ми розглядали е, компанії, які займаються, наприклад, впровадженням технологічних трансформацій на базі штучного інтелекту. І таких різних кейсів у нас дуже багато, але ці кейси зазвичай будуються на певному історичному досвіді. Водночас всі студенти приходять до нас з певних бізнесів своїх, і коли ми говоримо про магістерські роботи, це те, де студенти можуть попрацювати і застосувати свої знання на практиці. Ми заохочуємо студентів прийти в бізнес-школу вже одразу з ідеєю наукового або магістерського проекту, і ми так само допомагаємо кристалізувати ці проекти впродовж навчання. І це відбувається вже впродовж перших кількох місяців навчання, так що студенти можуть одразу використовувати всі курси у роботі над своєю магістеркою. І ці, ці приклади є дуже, е, мабуть, дуже типовими. З одної сторони, хтось приходить з необхідністю побудувати новий сервісний оферінг на базі технології. І тут ми мусимо зрозуміти, як цей оферінг може виглядати, як, як вивести його на ринок, як побудувати лійку, наприклад, як продаж з одної сторони, так і технологічних рішень, як наша інженерна команда може їх реалізовувати. З іншої сторони, типовим, типовим прикладом є, наприклад, побудова свого стартапу. Багато студентів, які приходять до нас, вони створюють свої компанії на базі технологій. Це можуть бути як технологічні стартапи, так це можуть бути і нові сервісні компанії. Наприклад, у нас одним з хороших прикладів є компанія Under Defense, де Назар Тимошик, провчившись на нашій, на нашій програмі, створив нову компанію, яка є дуже інноваційною в своєму, е, своєму бізнесі і яка фактично забезпечує в певному сенсі стійкість е, нашої держави в кіберпросторі. Е, в нас є кілька прикладів студентів, які створили свої компанії е, як стартапи в Мілтесі. І ми сподіваємось, таких, таких кейсів у нас буде все більше і більше. Цінність магістерської програми є в тому, що вона має кілька складових основних блоків по лідерству, технологіям, стратегії. І це дає таку більш широку картину лідеру нового покоління. З одної сторони, кожний курс в одному з цих блоків він має в собі ряд інструментів, які ми можемо використовувати. Ці інструменти є тактичними.
Це те, що можна почитати в, почитати в книжках чи подивитися на курсах. Але, власне, те, як ми поєднуємо ці інструменти, те, як ми використовуємо, наприклад, інструмент з ар енд ді менеджменту для маркетингу, стратегічного маркетингу компанії, або як ми можемо використовувати ранні матеріали в ар енд ді для покращення наших продаж, це є щось таке, що ви можете побачити тільки поєднавши ці всі курси, тільки побачивши цю всю картинку звисока. З одної сторони, в нас є набір цих інструментів і цих курсів. З іншої сторони, студенти мають нагоду працювати в певному середовищі, вони мають нагоду спілкуватися з одне одним, рефлектувати, як та чи інша методологія може бути використана в їхньому бізнесі або використана в бізнесі своїх колег по, по навчанню. І це є, мабуть, одна з найбільших цінностей програми, тому що будь-який матеріал зараз є доступний онлайн, але можливість, можливість такої от дискусії і швидкої саморефлексії – це те, що є цінністю саме бізнес-школи. Сьогодні технології розвиваються дуже швидко, і багато таких типових технологій, як штучний інтелект або, наприклад, ай о ті, Internet of Things, є типовими експоненційними технологіями. Нам дуже важко передбачити, як вони змінять наш світ вже за два-три роки. І ми бачимо це за останніх двадцять років. У нас з'явився інтернет, у нас з'явилися мобільні технології, у нас з'явився штучний інтелект. Менеджери, які вміють працювати з менеджментом технологій, для них ці всі зміни не є сюрпризом. Вони вміють в певному сенсі бачити майбутнє. І оце вміння передбачати майбутнє буде, напевно, одною з найбільших цінностей для, для таких людей. Тому що вони зможуть бачити, які продукти нам будуть потрібні не сьогодні, не завтра, а через п'ять років. Вони будуть бачити, де потрібно інвестувати в нові технології, які з'являться на ринку, можливо, через десять-двадцять років. Вони будуть бачити, якого типу талантів мені треба розвивати вже сьогодні, і з якими, наприклад, навчальними програмами в університеті працювати вже сьогодні, для того, щоб в мене були працівники, які зможуть працювати в моїй компанії. Оце вміння передбачати майбутнє – це є частина стратегічного мислення, яке ми навчаємо саме в ем ес ті. Давайте, це остання фраза є. І оце вміння передбачати майбутнє – це є якраз частина цього стратегічного мислення, яке ми навчаємо на ем ес ті ем програмі. Коли я вчився на цій програмі, я був е, менеджером середньої ланки в великому ентерпрайсі, і в мене була невеличка команда, яка займалася новими технологіями. І, власне, під час навчання ці, в ем ес ті ем мені було дуже корисно набратися багатьох цікавих інструментів, наприклад, як будувати більші команди, як виводити нові оферинги на ринок, як будувати нові продуктові оферинги, але, можливо, на базі якоїсь технології.
І це дозволило нам заскейлити нашу команду з кіль... буквально десяти людей до більше ніж сотні лише за два роки. І збільшити revenue фактично з майже нульового до кількамільйонного. І це є один з таких хороших прикладів. Я фактично міг застосовувати кожен курс цієї програми одразу на практиці в, в рамках свого, е, своєї R and D команди. І пізніше це було дуже корисно використати так само для побудови свого стартапу. Тому що коли ви говорите з інвесторами, одна справа, коли ви будуєте грандіозний vision, а інша справа, коли ви можете підтвердити цей грандіозний vision дуже чіткими, наприклад, фінансовими розрахунками, дуже чіткими е, методологічними такими вправами по е, аналізу ринку, аналізу користувачів. Можете чітко пояснити вашу R and D стратегію, де ви є сьогодні, що ви хочете досягнути через, наприклад, вісімнадцять місяців після інвестицій. І це те, що дуже, дуже добре нам допомогло. Ми змогли артикулювати це в наших перших pitch deck ах, в наших перших матеріалах для клієнтів. І фактично це дало таку дуже сильну впевненість, що ми робимо все правильно в стартапі. І фактично той vision і план, який ми побудували на початку, ми дуже близько до нього рухаємось протягом вісімнадцяти місяців, і вже під час цього наступного раунду інвестицій, в той час, як більшість стартапів насправді мають от якраз цю проблему, що те, що вони планують, потім абсолютно розвалюється на практиці. Дуже типово для студентів бізнес-школи будувати нові компанії разом з своїми колегами з бізнес-школи або запрошувати їх потім на менеджерські позиції своєї компанії. Мабуть, такі зовсім недавні приклади — це є компанія Farsight Vision, яка займається реконструкцією, три де-реконструкцією просторів для навігації дронів. І це кілька випускників нашої програми, які зібралися разом і створили цю компанію. В нас є кілька прикладів сервісних компаній з попередніх поколінь M S T M, які були створені в рамках, в рамках програми. Таких прикладів є досить багато. І я думаю, що це досить типово, тому що під час цього навчання ви бачите людей з багатьох різних сторін, і ви бачите, як вони думають. І я б сказав, що це, напевно, таке найкраще коло однодумців, яке я сам особисто зустрів за останні роки. Україна відома як країна з величезним технологічним талантом. У нас є дуже багато інженерів в аерокосмічній галузі, в ай ті, в агротесі, в розробці дронів, в мілтесі і в багатьох інших галузях. В нас є чудові, чудові технологічні школи, чудові університети, які саме навчають такого дуже сильного технологічного базису.
Але дуже часто у нас є сильний розрив між цією технологічною освітою і бізнес-освітою. Інженери, ті чудові інженери, які будують чудові, класні продукти чи технології, їм часом складно, вони стикаються з труднощами, коли вони хочуть вивести ці технології на ринок і побудувати успішну компанію на базі цих технологій. В цьому випадку ми вже бачимо за останні роки багато класних прикладів таких технологічних компаній, і ми б хотіли бачити більше таких прикладів. Ми бачимо, що коли ми даємо гарні інструменти цим інженерам, вони можуть побудувати щось більше, ніж те, що ми бачимо сьогодні, і можуть побудувати справді глобальні історії в Україні. Це так само дуже важливо стратегічно, не лише для індивідуальних історій успіху, але так само на рівні цілої країни. Тому що саме технологічні компанії – це є ті бізнеси, які можуть розвиватися по експоненційній траєкторії, які можуть створювати величезну додаткову вартість. І чим більше таких компаній буде з'являтися, чим більше таких лідерів буде вміти правильно будувати такі компанії, чим більше буде продуктових менеджерів, які, які вміють вивести продукти на ринок, і інженерів, які розуміють цінність їхньої інженерної роботи, як вона потім буде, буде вкладатися в більший продукт, тим більш успішними ми всі будемо. Технологічний лідер – це людина, яка в певному сенсі бачить майбутнє і може бачити це світло в майбутньому. І тому дуже важливо, що потрібно правильно комунікувати цю візію і вміти, вміти налаштовувати інших людей працювати разом над цією візією. Відповідно, ці навички – це те, що ми навчаємо в нашій програмі. З іншої сторони, для технологічного лідера дуже важливо розуміти певну етичність і правильність того, що вони роблять. І етика технологій – це, зокрема, один з курсів, які ми маємо в нашій програмі. Ми вміємо будувати продукти і технологічні рішення, які є етичні, які правильно використовуються і які ми можемо віддавати іншим людям, не боячись, що вони будуть використані неправильно. Сьогодні ми часто недооцінюємо, що технології, або переоцінюємо, що технології можуть зробити на коротких масштабах часу, і дуже сильно недооцінюємо, що технології можуть зробити на масштабі рік чи два. І те, що ми бачимо за штучним інтелектом, це дуже яскравий приклад таких змін. Користуючись правильними джерелами інформації, користуючись методологіями, наприклад, трьох горизонтів ар енд ді чи методологіями стратегічного планування, ми можемо передбачити ці зміни, і ми можемо підготуватися до них дуже адекватно. Більше того, ми можемо вже побудувати продукти, які будуть затребувані не сьогодні, а будуть затребувані, наприклад, через п'ять років.
І це те, з чим допомагає освіта в хорошій програмі, як, наприклад, M S T M, тому що всі ці методології ми, ми розбираємо разом з студентами, і ми впевнені, що наші студенти вміють бачити це майбутнє, яке, яке технології, власне, нам е, створюють. Ми бачимо, як українські компанії, які працюють з технологіями, часто досягають неймовірних успіхів. Е, це є, наприклад, та сама компанія Grammarly, яка є глобально відомою, яка вчить людей по всьому світу спілкуватися англійською. І, і таких компаній дуже багато. І, і це, це дуже надихає усіх нас. І ми впевнені, що, створюючи більше таких лідерів, які вміють правильно комунікувати свої технології, які вміють виводити технології на ринок в формі, яка буде завойовувати глобальний ринок. Якщо більше таких компаній буде з'являтися, це, це дозволятиме надихати більшу кількість молодих людей, більшу кількість інвесторів інвестувати в Україну. Оце натхнення, це є, це дуже, є дуже позитивним сигналом, і ми б хотіли якраз долучитися до цієї тенденції, що, що наша програма так само надихає студентів створювати свої нові компанії.